Представляємо вашій увазі приміщення по вулиці Лепкого. Здається в оренду. Попередньо приміщення використовувалось як магазин. Маємо вітрини всі. На підлозі плитка, є пожежна сигналізація, опалення індивідуальне газове, Встановлений двоконтурний котел, тепла вода, відповідно опалення. Маємо ще таке приміщення, робоче місце. Є три вікна, які виходять на вулицю. Також є велике підсобне приміщення з туалетом. Є вентиляція, електроенергія. Тому, кого зацікавила дана пропозиція на рахунок оренди, звертайтеся за номером телефону, який буде прикріплений нижче в описі, або в агентство нерухомості «Стабільність».